Зараз дуже багато української культури в Брюсселі. Один із там університетів там в актовій залі раз в місяць показують українське кіно. І от на цій актовій залі висіло оголошення, там набираємо на курси української чотири рівні мови. І я пам'ятаю, одна із моїх знайомих, яка, яку я там зустріла на цьому кінопоказі, сказала: а, ну це ці курси, на них переважно ходять бойфренди українських дівчат, і вони, типу, між собою там, для них це такий ще клуб підтримки, а, тому що вони там можуть поділитися різними культурними відмінностями, там сказати: о, твоя теж тобі не дозволяє сідати на ліжко в джинсах, в яких ти був в, в громадському транспорті, типу, о, так. До України зараз дуже великий інтерес. І, наприклад, ці хлопці, вони так само можуть працювати в якихось, та в будь-якій сфері, але особливо, якщо це якісь євроінституції тощо, то додаткове знання мови – це завжди плюс. А українська мова, ну, якби вона не є такою простою, як, наприклад, там, я не знаю, італійська для франкомовних чи англомовних, так, тому що це трошки інша, це слов'янська група мов. Тому для них є все-таки ось цей інтерес, що вони хочуть якось пов'язати, можливо, свою кар'єру в майбутньому з Україною тощо. І це не є перша причина, чому вони вчать. Бо дуже часто ці дівчата – це освічені так само дівчата, які говорять англійською там, і французькою, наприклад. І це не тільки про мовне питання.